В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Катайтеся скільки треба. У Києві запрацювала система компенсації оплати за проїзд для тих, хто змушений робити пересадки між Либідською й Теремками через закриття шести станцій синьої гілки метро. Щоби отримати відшкодування, треба бути власником транспортної картки. Саме на неї повертатимуться зайві поїздки. Якщо ж оплатити проїзд банківською картою, пейпасом чи ку ар-кодом, компенсації не буде. А транспортну картку треба валідувати в метро та на е, тимчасових автобусних чи тролейбусних маршрутах. Час у дорозі не повинен перевищувати дві години. Додаткові поїздки повертатимуться на карту наступної доби. Другий тиждень життя без шести станцій метро. Ділянку синьої гілки від Либідської до Теремків закрили, бо тунель розгерметизувався і у підземку стала стікати вода. Тепер же над небезпечною ділянкою просів ґрунт. Чи пов'язані ці події між собою та що каже влада, дізнавалися наші кореспонденти.
У Києві над тунелем метро Деміївська на поверхні потріскався і просів асфальт. Торгові павільйони біля колишнього ринку деформувалися та йдуть під землю. Проте влада столиці запевняє, що просідання ґрунту відбулося ще до закриття шести станцій синьої гілки. За ямами, які з'явилися на тротуарі, встановили постійний нагляд, а рух по одній смузі з'їзду з бульвару Міхновського тимчасово обмежили. У метрополітені запевняють, зі свого боку роблять усе, щоб усунути проблеми.
З початку спостереження за ситуацією критичних змін фахівці не зафіксували. Наразі стан тунелю між станціями метро Деміївська – Либідська стабілізований і повністю контролюється, а рух по одній смузі з'їзду з бульвару Міхновського на проспект Лобановського обмежено з метою безпеки як для наземного транспорту, так і для пішоходів.
У ка ем де а натякають на вину енергопостачальної компанії, яка прокладає поруч кабельні мережі. Однак у підприємстві свою провину відкидають.
Ми глибоко не копаємо і ніякого відношення до поривів там, чи просадки ґрунта ми не маємо. Тобто ми прокладаємо свої мережі згідно інструкції і потім засипаємо і трамбуємо і відновлюємо все за собою.
Тріщини на Деміївській площі з'явилися саме над тунелем метро. Аварійну ділянку комунальники огородили парканом. Утім, дехто з пішоходів попередження про небезпеку ігнорує і, відсунувши огорожу, йде порепаним тротуаром. На місці просідання працюють ґрунтознавці, вимірюють тріщини і беруть зразки ґрунту на експертизу.
Просто звичайне провалля, там більше, тут, а потім воно сходить на нет. Тут трохи більше, там менше. Наша задача просто прослідкувати, наскільки зб- збільшуються тріщини. І як я казала, що наступ... або вже наступив, або скоро наступить уже стабілізація.
Самі кияни стурбовані. Кажуть, тріщини на тротуарі за добу стали більшими. Дехто запевняє, ґрунт біля метро Деміївська почав провалюватися вже давно, та влада на це не реагувала.
Ще в дев'ятнадцятому році е, якраз на цій ділянці провалився під час руху мікроавтобус. Яму досить швидко засипали, ніхто не звернув на це уваги. Е, Також е, вже десь злітку е, почав просідати е, асфальт і ґрунт як перед торговим павільйоном, так і під ним, через що е, магазин переїхав в сусідній павільйон.
Я думаю, так і буде. Ніхто його робити нічого не буде.
Ремонтувати не будуть дорогу.
Я думаю, ні.
Інженерна підготовка плохая.
А чому? Як саме?
Нема спеціалістів. Всі в Німеччині, в Португалії, а остались ті. Ви поняли.
Я не зрозуміла, чому раніше ніхто не звертав на це увагу, як таке взагалі можливо. Ну, взагалі з метро і е, вся ця ситуація, ну, мені дуже дивною здається.
За словами директора департаменту транспортної інфраструктури К М Д А Руслана Кандибора, за два тижні будуть готові результати геологічних досліджень із місця просідання ґрунту.
Загрози настання надзвичайної ситуації немає. Капітальних споруд на цій ділянці немає, навкруги є лише тимчасові споруди, з якими є згода, що вони мають бути демонтовані задля робіт із ліквідації просадки ґрунту.
Поки влада чекає на результати геодослідження, у тунелі біля Деміївської посилюють конструкції.
Київська влада вирішила перевірити, чи не впаде найближчим часом Південний міст. Адміністрація столичної підземки оголосила тендер на проведення випробування конструкції переправи, якою пролягає зелена гілка метрополітену. Заплатити за це хочуть сімсот десять тисяч гривень. Згідно з тендерною документацією, виконавець повинен перевірити стан тримальних конструкцій. Цей міст перевірятимуть уже вдруге за останні роки. У дві тисячі двадцять першому досліджували його опори і виявили низку проблем, які потребували термінового ремонту. Таких Д Р Г у нас ще не було. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю викрили росіянина, який збував у Києві канабіс. Встановили, що кордон він перетнув незаконно і потр-, е, перебував в Україні без документів. Під час обшуків, окрім, власне, травички, у фігуранта вилучили інші речові докази, що підтвердили його незаконну діяльність. Тепер у громадянина Р Ф є всі шанси залишитися в Україні вже законно на найближчі десять років. Щоправда, за ґратами.
На столичних дорогах поменшає тих, хто права купив, а вміння їздити – ні. Правоохоронці викрили трьох працівників приватних автошкіл та співробітника одного з сервісних центрів ем ве ес, які пропонували майбутнім водіям успішно скласти іспит з водіння. Для цього інструктори під час перевірки самі виконували більшість дій за допомогою дубльованих педалей. Курсанту ж лишалося крутити кермо, імітувати перемикання коробки передач та за командою вмикати сигнали повороту. Натомість адміністратор сервісного центру не помічав порушень і виставляв позитивну оцінку. Звісно, альтруїстів в цьому квартеті не було. Вартість послуги становила чотириста п'ятдесят доларів. Ще один радянський пам'ятник, із якого уряд нещодавно зняв охоронний статус, покинув свій п'єдестал в українській столиці. Екіпаж більшовицького бронепоїзда «Таращанець» отримав оборону, тримав оборону Дарниці влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, коли Київ намагалися захопити денікінці. А останні півстоліття кам'яний екіпаж нагадував про свій буцімто подвиг у Дарницькому сквері. Тепер же він поїхав на Печерськ, де нікому ні про що не нагадуватиме, а зберігатиметься в музеї майстерні. Тепер із пам'яток, які уряд позбавив захисту, муляти киянам очі залишився тільки корабель «Железняков» на Рибальському острові. Тургенєв проти Зеленських. Історичну садибу міщан Зеленських, будівлю кінця позаминулого століття на вулиці Кониського, колишній Тургенівській, руйнують заради побудови Ж К. Уже кілька днів поспіль демонтують внутрішні перекриття, а також дах. Замість пам'ятки має з'явитися друга черга клубного будинку Тургенєв. Про внутрішні роботи в будинку повідомляють активісти. Зазначу, що будинок завдяки розголосу рятували від знесення вже двічі – у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцять першому. А два роки тому він отримав статус цінної історичної забудови. Утім, щоби надати йому повноцінний статус пам'ятки, місто активних дій не вело. І вже в червні дві тисячі двадцять другого навколо садиби Зеленських знову з'явився будівельний паркан. А от руйнуванням іншої історичної пам'ятки Старого Києва вже зацікавилися правоохоронці. Київська прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом пошкодження та руйнування келії Братського монастиря. Споруда, якій майже двісті років, на тепер одна з найстаріших на Подолі. Та оскільки келії на території Києво-Могилянської академії, рішення про реставрацію ухвалив керівник навчального закладу. А заразом заборонив пускати туди журналістів та слідчих. Тепер же, за оцінками урбаністів, історичний комплекс може втратити свій охоронний статус, адже зазнав суттєвих руйнувань і втратив автентичність матеріалів. Якщо правоохоронці доведуть, що оновлення братських келій було незаконним, винним світить покарання у вигляді трьох років за ґратами.
Наступна станція – новорічний настрій. Київська дитяча залізниця відкриває традиційний зимовий сезон. Полярний експрес із тепловоза і шести пасажирських вагонів вирушить в першу святкову подорож двадцять другого грудня. Шестикілометровий маршрут по Сирецькому парку триватиме півгодини. Новорічну атмосферу як у поїзді, так і на станціях створюватиме музика. А запуск першого рейсу супроводжуватимуть творчі виступи і танцювальні флешмоби. На дорослих і дітей чекають смаколики та гарячі напої. Обіцяють розіграш подарунків. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.